Парламент Грузії у третьому остаточному читанні затвердив закон про іноагентів. За утвердження скандальної ініціативи «Грузинської мрії» проголосували 84 депутати. Незважаючи на протести сотні тисяч громадян країни, які виходять на акції та критику міжнародних партнерів Грузії. 30 опозиціонерів проголосували проти. У Тбілісі в ці хвилини відбуваються масштабні протести. Люди намагаються прорватися до будівлі парламенту. Нагадаю, що спочатку сьогоднішнє засідання парламенту Грузії, на якому розглядався закон про іноагентів, було перервано через бійку. Депутат грузинської мрії накинувся з кулаками на опозиціонерів. А я ж нагадаю, що президентка Грузії Саломе Зурабішвілі раніше пообіцяла, що накладе вето на цей законопроект. Згідно з Конституцією Грузії, президент протягом 10 днів підписує та публікує закон або з мотивованими зауваженнями повертає до парламенту.
Я без сумніву накладу вето і не увійду ні в які маніпуляції і не почну ці ігри.
მე ნამდვილად ვეტოს წარმოვადგენ, მაგრამ არც ერთ ასეთ მანიპულაციაში არ შევალ და არ დავიწყებ ამ თამაშებს.
Тому що у цього є лише одна причина і мета – це посіяти серед народу непорозуміння. Хочете змінити щось у цьому законі?
რამე თუ ამას აქვს მხოლოდ ერთი მიზეზი და მიზანი, ეს არის, რომ ხალხში რაღაცა გაუგებრობა და დაუგმელობა შემოიტანოს.
Ваша воля. Або відкликайте, або поверніть у друге читання і послухайте у парламенті опозицію, яка, я впевнена, має якісь зауваження і запропонує зміни.
გინდათ რამე შეცვალოთ ამ კანონში?
Або ще простіше, ви самі перенесіть вступ у силу закону на 1 листопада, тобто після виборів.
თქვენი ნებაა. ან დაითრიეთ, ან დააბრუნეთ მეორე მოსმენაზე და მოусმინეთ პარლამენტში ოპოზიციას, რომელიც დარწმუნებული ვარ რაღაც შენიშვნებს და ცვლილებებს შემოგთავაზებთ, ან კიდევ უფრო მარტივი, ძალიან მარტივი, თქვენ თვითონ ძალაში ამ კანონის ამოქმედება.
Нехай той, хто прийде до влади, вирішить, чи цей закон російський, чи цей закон якийсь інший. В будь-якому разі на мене не сподівайтесь, я не увійду в цю гру, щоб ухвалити цей закон. Він є російським, залишиться російським і, на жаль, ви так само разом з ним.
Однак грузинська мрія має достатньо голосів, щоб подолати це вето. Якщо і після цього президент не підпише закон, його підписує та публікує голова парламенту.